Мар'яна Безугла, яка поки що залишається чинною депутаткою Верховної Ради України, здала московитам місце перебування головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Про це вона відверто написала у своєму Фейсбуку і поки цей допис не видалила. Та й навіть якби видалила, це вже не має ніякого значення. Хіба що сам Сирський змінив через це створіння свою локацію. Безугла написала про це з точністю до 1 метра. Московитам залишається не так вже й багато зробити, просто навести у відповідний час ракету на будинок, де перебуває Сирський, і який назвала це створіння. Власне, так свого часу загинув під час повітряної атаки український олігарх Олексій Вадатурський, один з найпотужніших українських підприємців. Так само свого часу загинув Джохар Дудаєв. Але це, вочевидь, не хвилює Безуглу. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я се називаю Олександр Сирцов, я є журналістом і це мій канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Для цього поставте файник цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу данком на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись наші відео. Ну і всім спонсорам та патронам каналу велика дяка. Перед тим був ще один пост Безуглої у Фейсбуку, у якому вона достатньо точно здала момент виходу 72-ї бригади чорних запорожців із Вугледару. І справа не лише в тому, що ми втратили важливе для України місто у підсумку, та ще один шматок території, а й те, що загинула велика кількість українських військових. І постає питання, на кого працює Мар'яна Безугла? Власне кажучи, це питання поставив не я, це питання я знайшов у пості народного депутата від «Батьківщини» Сергія Тарути.
І спробую зробити його розбір. Отже, перше, що говорить Сергій Тарута, цитата. Якщо громадянин України інформує ворога шляхом несанкціонованого поширення інформації про рух, переміщення або розміщення Збройних сил України, то його засудять на строк від 5 до 12 років позбавлення волі. Якщо український громадянин в умовах війни публічно повідомляє про місце дислокації головнокомандуючого Збройних сил України та інших осіб з числа вищого військового керівництва, по якому росіяни щодня гатять керованими авіаційними бомбами, то він також буде засуджений до ув'язнення, бо це злочин проти національної безпеки, а саме проти обороноздатності держави. Кінець цитати. Отже, перше повідомлення на сайті СБУ, на яке я натрапив, отже, цитата. СБУ затримала агента російського головного розвідувального управління, який допомагав рашистам прориватись до Покровська. Кінець цитати. І це про одного із численних інформаторів, яких щодня ловить Служба безпеки України. І так кожного дня то в одній області, то в іншій затримують якогось російського інформатора. А скажіть, чим відрізняється пересічний інформатор від такого собі ВІП-інформатора, яким є Мар'яна Безугла? Єдиним. У нього немає таких можливостей для збору інформації, як у Безуглої. Що вона отримує у відповідь? Не підозру, а лайки. Навіть якщо це лайки у сенсі прокльонів, це мало міняє ситуацію, вона залишається на волі. Але, як зазначає Сергій Тарута, якщо беземоційно проаналізувати діяльність Безуглої, то це, цитата, свідома діяльність, спрямована на підрив обороноздатності української держави та перешкоджання діяльності Збройних сил України. Кінець цитати. Але тут Сергій Тарута зауважує перший важливий факт. Насправді Безугла народилась, увага, у російському місті Чита. Однак старанно приховує цей факт своєї біографії. <clears throat> Наприклад, у Вікіпедії таким місцем вказано Київ. Ну, можливо, вона переїхала у дуже ранньому віці і не вважає це за важливе. Хоча це важливий момент, тому що питання, а що робили там її батьки? Там є два варіанти, переважно. Або вони були політв'язні, або вони були військовими.
І тут цікавим є ще один факт. У 2005 році Безугла з відзнакою закінчила Київську гімназію номер 117 імені Лесі Українки. Однак з цього факту, оприлюдненого у Вікіпедії, не випливає, що вона всі 10 років вчилася в одній школі. Тобто, ймовірно, її батьки переїжджали з місця на місце. А її батько, що важливо, зокрема, ну, серед його численних посад і, так би мовити, заслуг, є співзасновником фонду реабілітації та оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів МВС України. Але, очевидь, він працював і в МВС Совєтського Союзу. Питання де? І тут знову ж таки згадується оцей факт, який наводить Сергій Тарута про місто Читу. Але знову ж таки це є таке дуже-дуже таке ефемерне припущення, адже достеменної його біографії немає. Однак це насправді не найбільша проблема. В нас чимало і політиків, і державних діячів мають місцем народження Росію, в тому числі і Олександр Сирський, але це не приховується чомусь. Важливіше інше питання, який мотив у Безуглої публічно транслювати те, що вона транслює. І тут у Сергія Тарути виникає питання щодо звинувачень у корупції від Безуглої на адресу начальника Генштабу Збройних сил України Анатолія Баргилевича. Втім, всі, хто з ним стикався у роботі, добре знають, що це професіонал та надзвичайно порядна людина. Будь-яка перевірка відповідних структур покаже, що звинувачення Безуглої безпідставні. Однак він людина не публічна, може діяти виключно у межах статуту, тож Безугла користується цим і зводить наклеп. Це вона робила вже не раз і відносно інших військових, пише Тарута. Також звернув увагу, що подібні дії вона вчиняла і проти попереднього командувача ЗСУ Валерія Залужного, паралельно наїжджаючи на його начальника Генштабу. Тобто системно воюючи проти двох найвищих керівників сил оборони, причому незалежно від того, хто є найвищим керівником сил оборони. Але тепер вона розширила свою діяльність. <clears throat> От далі Сергій Тарута. Зараз, коли президент Зеленський робить в США неможливе, аби зберегти двопалатну підтримку України, що робить Безугла? Пише англійською мовою на західну аудиторію, що нібито керівництво Збройних сил України корумповане, тож навіщо американцям продовжувати нам допомагати? Цитата. І це дуже слушне зауваження. Фактично вона підриває західну військову, ну, можливо, і не тільки військову допомогу Україні. Ну, питання в тому, наскільки на Заході будуть довіряти Безуглій і наскільки вона для них є особою авторитетною. Але є другий важливий момент, на який звертає увагу Сергій Тарута. Безугла створила канал збору компрометуючої інформації під приводом отримання скарг військовослужбовців напряму. Фактично, отже, вона в себе в Фейсбуку постійно дає свій номер телефону, на який можна їй писати скарги на керівництво Збройних сил України. Фактично йдеться про таку собі папочку з проблемними, чутливими питаннями, персональними даними військових. А тепер питання, а кому вона їх передає? Де гарантія, що не московитам? Ну, такої гарантії немає. Але збір компромату ведеться практично відкрито. Але ця папочка має ще одну сторону медалі. Ну, вона з одного боку створює таку собі довіру серед рядових військових, тому що, от, мовляв, є людина, якій можна поскаржитись на несправедливість. Ну, а згодом вона збирає там багато різної інформації і отримує можливість зробити демотивуючі та дезорганізуючі вкиди. І таким дезорганізуючим вкидом було оприлюднення інформації про планову ротацію 72-ї бригади у Вугледарі, яку Безугла назвала відведенням військ. Ну, очевидно, у військовій сфері вона розбирається слабо і в термінах путається. Однак цього разу ціною вкиду, як я вже зазначав, були загиблі українські військові. Що важливо, про те, що відбулось далі, Безугла замовкла, оскільки досягнула мети свого розголосу. Ворог просунувся. Але Що пише Тарута? Не вірте у розмови про боротьбу за справедливість. Мар'яна Безугла має всі інструменти парламентські, правові, щоб боротись за справедливість в правовому полі, включно з доступом до державної таємниці. Мар'яна Безугла може те, чого не можуть 99% українців: прийти в офіс президента, говорити з верховним головнокомандувачем напряму. Кінець цитати. Можна говорити про глупство Безуглої. Однак це лише один безумовний момент. Цитата. Це підрив обороноздатності держави в умовах війни. І далі йде висновок. Скільки військових мають загинути, скільки територій має бути втрачено, скільки дипломатичних місій ще буде зірвано, доки її зупинять правоохоронні органи. Сама вона не зупиниться, як і Путін. Кінець цитати. До речі, пункт 2 статті 81 Конституції України описує можливість дострокового <clears throat> припинення повноважень народного депутата, це набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Тобто, врешті, за цим постом мають піти наступні дії. Вочевидь, заява у правоохоронні органи. Найімовірніше, це має бути Служба безпеки України. От тільки хто це зробить? Бо фактів надто багато. Безуглу треба зупинити. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Дякую.